Вже так сильно не турбує той факт, чи я отримала ту нагородку, чи я не отримала ту нагородку. Тому що я розумію, що окей, приклад, ось я ось така, блін, треба щось ручки підкачати. І я розумію, да, зі мною все нормально. Я просто, ну, в мене такий спосіб життя, де треба трішки ручки підкачати. І я розумію, що я хочу дещо змінити. І я, як адекватна, нормальна людина, розумію, що треба їх якось підкачати. У мене просто є певний вибір сходити в тренажерний зал чи, наприклад, вдома собі тренуватися. І я вибираю йти в тренажерний зал тренуватися. І коли я розумію, що я йду в тренажерний зал тренуватися, щоб в мене були красиві ручки, мене вже не турбує, що там про мене подумають інші, тому що я в процесі самовдосконалення. Мене вже не турбує той факт, що тут десь поруч проходить така фітоняшка, така сексі-пексі, і я просто розумію, що окей, вона там сексі-пексі фітоняшка.